Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Сьогодні ми на нашому майданчику VRM-Техніка в місті Рівне, князя Володимира 112. І зараз подивимося, що в нас тут є цікавого. Підготували для вас акційні пропозиції, оскільки попередні акційні пропозиції, в принципі, закінчилися. Залишився одненький трактор X20 Кубота чотирьохциліндровий. На нього трішки опустили ціну, але про це ми окремо скажемо. А зараз чотири малюки. Один з попередньої акції GB13, і до нього ми ще всю лінійку GB, яка є в нас в наявності, теж зробили акційною. І давайте тепер більш детально. Про GB13 багато розказувати не будемо. Вже показували, передні шини нові, задні в чудовому стані, 13 сил, 3 циліндри, повний привід і ґрунтофреза 1,1 м в комплекті. Можливість трьохточки, ви знаєте, це без проблем. 463 мотогодини, ціна самовивозом 4800 за такий комплект. Наступний це є торгова марка Hitachi CTX147, але якщо подивитися на заводську наклеєчку, це є GB140, власне, на 14 кінських сил. По роках, якщо звичайний GB це кінець 90-х, то власне ця серія це є перший місяць п'ятого року. Вже більш свіжий, і ціна на майданчику 5500. 5500 з ґрунтофрезою, хороші ножі бачу, рівень горизонту і ґрунтофреза метр 20. Напрацювання теж невелике, 340 мотогодин. При розвантаженні ми це все показували, тому точно не крутили в Рівному нічого. GB16. Вартість GB16 самовивозом 6000. Функція оберт на місці присутня. 16 кінських сил. Пам'ять навісочки 5 544 мотогодини, невелике напрацювання. По коробках всі мають одинакові коробки перемикання передач. Вони є механічними. Три швидкості вперед, одна назад, два режими. І також три швидкості валу відбору вперед і одна зворотня.
Тут є вже функція оберт на місці, як і в GB140 теж функція оберт на місці. І тут вже в цій потужності, бачите, є заводська трьохточка. Хоча встановити, як я вам і казав, можливо на будь-який трактор. От давайте порівняємо. Бачите, є отвори на центральний гвинт і посередині є палець, де чіпається бокова тяга. І знову ж таки підійдемо до меншого, бачите, отвори, куди чіпається кріплення, і отвір, куди вставляється вал, на який чіпається, власне, теж, знову ж таки, бокові тяги. Тобто трьохточка можлива на будь-який трактор. І трьохточка, наголошую, в нас є в наявності. 6 тисяч за GB16. Задні шини, хороші протектори, незначні мікротріщини. Передні шини теж мають мікротріщини, але ще послужать точно не один місяць. І з крайнього надходження теж GB серія, 18 вже кінських сил. Практично найпотужніший, оскільки 20-й це є найбільший в цій серії. Теж має функцію оберт на місці. Напрацювання 904 мотогодини, більший трактор, більше роботи, це зрозуміло. Грунтофреза 1,30 м вже в комплекті. Рівень горизонту. По шинах теж, в принципі, незначні мікротріщини по задніх шинах. По роках давайте глянемо якраз зручно. 97 рік, оскільки GB серія йшла з 97 по 2000, по 2000, а потім вже, власне, появилися ці на дві цифри. Це японцям притаманно так називати трактори от серіями. Спочатку дві цифри, потім три цифри, потім можуть ще одиничку додати або п'ятірочку, і вже це ознака того, що є новіша серія. 6200. 6200 за цей комплект. Трактор, ґрунтофреза, документи для реєстрації і гарантія та сервісне безкоштовне обслуговування протягом півроку. Детальніше звертайтеся до нас, телефонуйте, а завітавши на майданчик, зможете провести тест-драйв цих чудових малюків і не тільки малюків, оскільки ще безліч цікавих тракторів є на нашому майданчику, а також декілька ще готується. Окремо знімемо огляд, що є зараз на майданчику, актуальні ціни, але це вже тема наступного відео. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!